Уже цього літа можна не виключати сценарію: Зінченко до Моурінью у Фенербахче, а Шапаренко, Назаренко і Яремчук втрьох до Трабзонспора. До когорти інших українців Батагова, Зубкова та Сікана. Наступного сезону у турецькій суперлізі гравців збірної України може бути ледь не більше, ніж у ріднесенькій УПЛ.
Zubkov'la. 15. Dakika Alexander Zubkov.
Власне, трансфери вже тепер екс-гравців Шахтаря довели, що усі ці чутки про переїзд наших футболістів до Туреччини аж ніяк не брехня якихось божевільних інсайдерів. З УПЛ до Суперліги зараз не те, що протоптана стежка, а справжня магістраль з шатлбасами, що курсують кожного трансферного вікна. Зі зрозумілих причин економічна ситуація в нашому футболі зараз складна, тому місцевих зірок турецькі гранди ваблять не лише казковою погодою, вищими зарплатами, а й значно конкурентнішим чемпіонатом, шаленими фанами, в принципі, їхньою присутністю на трибунах, якісними полями і зірковими складами. Хоча, якщо поколупатися у спогадах та інтернеті, то стане зрозуміло: українці в Туреччині – це не лише про туризм, але й про футбол. Насправді усе розпочалося ще навіть до проголошення незалежності України. Першопрохідцем став Іван Вишневецький, якого Фенербахче придбав у Дніпра 1989-го. Трохи згодом українець пограв ще й у Сарієспорі, а згодом повернувся до України. Саме Вишневецький порадив Сарієспору запросити гравця тоді сімферопольської Таврії Олександра Гайдаша. У нього кар'єра в Туреччині не склалася. Та й добре, бо Гайдаш виявився зрадником. Після анексії Криму він прийняв вороже громадянство. У 1992 році розпочалася українська історія для найбільш нашого з усіх турецьких клубів – Трабзонспора. Бордово-сині зіграли спаринг із Чорноморцем. Гра вийшла дуже корисною для обох команд. Відразу двоє моряків настільки вразили турків, що керівництво Трабзонспора зробило усе, аби Віктор Гришко та Юрій Шелепницький зі стадіону вже їхали в автобусі їхньої команди. Перший відіграв у Трабзоні 3 сезони, здобув медалі чемпіонату та національний кубок, захищав ворота команди на Євроарені. Шелепницький же ж після бронзи у дебютний рік переїхав в Алтай, а трохи згодом на нього чекав Денізліспор. Станом на зараз саме Юрій відіграв найбільше матчів у турецькій суперлізі серед усіх українців – 123 поєдинки протягом 6 сезонів. А у 1996-му до турецького берега прибився перший насправді зірковий українець.
İstanbulspor atağı Kahve hareketleniyor. Kahve ceza sahası içinde bomboş durumda Salenko, kaleci Fevzi ile karşı karşıya.
Олег Саленко підписав контракт з Істанбулоспором.
Maçta 79.
Розпочав круто – 11 голів у 14 матчах чемпіонату, але згодом отримав травму, яка остаточно вбила його кар'єру.
Dakika Salenko ile İstanbulspor.
Ще гірше до Туреччини злітав Юрій Калітвінцев. У Трабзонспорі, який начебто віддав «Динамо» за хавбека аж 2 мільйони доларів, він більше судився, ніж грав. Усе через невиплату зарплати.
Найгучніша ж подія в історії футбольного товарообігу України та Туреччини відбулася у 2002-му. До Стамбула прибув Сергій Ребров. Попри невдалий вояж до Тоттенхема, він все ще мав статус зіркового форварда. І з першого кроку в аеропорту Ребров відчув на собі пристрасть фанатів Фенербахче.
В Турции гораздо хулиганистее, там, когда едешь на игру и вся команда лежит на полу, кирпичи летят, стекла летят в автобусе, все вот так <laughs> лежат, как в этом. Наверное, там похулиганистее.
За час дворічної оренди лише 43 матчі і 5 голів. Відверто кажучи, провал. Хоча гріхом буде не зауважити, що зі Сергієм у складі канарейки стали чемпіонами Туреччини 2004-го. Дещо про схожу історію. Теж зірковий український форвард в не найкращий момент кар'єри вирушає до Туреччини. У 2013-му Артем Мілевський приєднався до Газіантепспора. Розпочав досить впевнено. Віддавав, забивав, але усе зруйнувала гучна та мемна п'яна аварія на власному Феррарі.
Вписався ні в своє ж нове авто, ні в поворот. Мілевський, кажуть, летів на тренування і не встиг. Поліція Туреччини ж бачила футболіста п'яним.
Кільцева дорога турецького міста Газіантеп. На узбіччі розбита вщент червона Феррарі з українськими номерами. Поруч сидить сумний парубок, ледве стримує сльози.
Після цього Артем залишив Туреччину, а його кар'єра скотилася в угорську Кишварду.
Russian military exercises today.
У 2014-му розпочалася війна Росії проти України. З того часу наш футбол став значно менш грошовитим. Захмарних зарплат тепер уже не було. Тому не дивно, що за кордон, зокрема і до Туреччини, вирушило чимало українських футболістів. Ракицький, Кучер, Гармаш, Бутко, Гладкий, Рибка, Кулач, Борячук, Кравченко. Список просто довжелезний. Усі вони в різний час перебиралися до Суперліги, переважно без особливих успіхів та ненадовго. І це насправді цілком логічно, бо до Туреччини вони їхали або вже у поважному футбольному віці, або у статусі маловідомих у Європі гравців. Трохи інша історія в Дениса Бойка. Після героїчного походу Дніпра до фіналу Ліги Європи Бешикташ буквально виривав Кінг-Конга з лап цілого списку інших претендентів. Але в Стамбулі Ден з незрозумілих причин твердо присів на лавку.
А потом приходили, тот же там Куарежма приходит и в раздевалке начинает травить меня, как я подсказываю. Как сказал главный тренер и тренер вратарей, в разное время, по очереди, лучше плохо начать, но хорошо закончить.
Але невпевнений старт, схоже, настільки засмутив босів Бешикташа, що добре закінчити в Туреччині українському кіперу не дали. І, зігравши лише три матчі за два сезони, врешті він повернувся до рідного «Динамо». З походом Олександра Каравая у Фенербахче все значно зрозуміліше. Стамбульський гранд вирішив орендувати лідера «Зорі».
Куда ни придешь, везде тебе говорят, вот там Фенербахче, Фенербахче, no Бешикташ, no Галатасарай, only Фенербахче. Определили, что если дерби проигрываешь, особенно, вот особенно Бешикташ, Галатасарай, лучше не выходить никуда, ну там особенно гулять где-то, посидеть. Лучше останься дома, там день-два <laughs> пересиди, потому что будет плохо очень.
На той час ще недосвідчений українець прогнозовано програв конкуренцію зірковим Вандервілям, Стохам і Ленсам. Тим паче, що турецькі ЗМІ пліткували про конфлікт Караваєва з тодішнім тренером Фенера Діком Адвокатом.
Players what they want. When you want big man. And I know the answer. You don't.
Говорят, ну, у нас есть там футболист, ну, на твоей позиции играет там с левого фланга, он там за последние 30 игр отдал одну голевую передачу и один гол там забил. И то не в официальных играх. Ты там сыграл уже там 2-3 матча в официальной игре, и гол отдал, и две голевые отдал. То есть, и говорит, и все равно типа его ставят, ставят, хоть он уже и возрастной. У меня всего лишь было полгода контракта без права выкупа. То есть смысл там игрока тренировать, давать ему играть, если он у нас не остался.
Тож Караваєв повернувся назад до Зорі без особливих успіхів, зате із вагоном досвіду та вражень. Зовсім по-іншому все було в Сергія Рибалки. Після від'їзду з «Динамо» РЕБРОВА досвідчений опорник несподівано втратив місце у складі. У пошуках кращої долі подався у Сіваспор. Там він став своїм: 4 сезони, 52 матчі та 5 голів.
Rybalka geldi. Rybalka vurdu. Top ağlarda.
Щось схоже було і у Миколи Морозюка. У 2019-му він залишив «Динамо» та приєднався до Різеспора, де провів далеко не найгірші 3 сезони.
В цілому все супер. Люди класні, приємні, такі, зустрічають, люблять, поважають. Такий релакс. Я говорю, що я тут як в санаторії. Тут тобі нічого не треба, ти зручно вдівся, можеш, я не знаю, куди хочеш зайти, нічого ніхто не звертає уваги на тебе.
Морозюку так сподобалося в Різе, що українець залишився там аж на 3 сезони. В його активі 72 поєдинки.
Максимальний професіонал. Закінчується гра, сідаю в клубний автобус, їду на базу, вечеряю, їду додому або ночую на базі. На слідуючий день в зал йду, басейн, в цьому готелі в спа ходжу. Коли вихідні, то літаю в Київ. Це ідеальне місце для молодого футболіста. От сюди приїхати в правильний час, в правильному віці. Це супер, ну чесно, класно. Нема цієї спокуси.
Грав на позиції крайнього оборонця, тому голів не забивав.
Bir süre sonra yeniden 3'e çıkartıyor.
До речі, найкращим бомбардиром серед українців в історії Суперліги є інший екс-динамівець Артем Кравець.
Artem Kravets'le Kayserispor da bir golü vardı Ukraynalı oyuncunun.
За 4 роки у Кайсериспорі та Коньяспорі він забив 25 голів у 84 матчах елітного дивізіону.
Kayserispor adına İzmir Atatürk Stadı'nda ve dördüncü gol.
І це справді солідно.
4-1. Farkı.
Та з усіх українців найяскравіший слід турецькій суперлізі залишив Євген Селезньов. У 2017-му він перебрався до Карабюку Спора. Багатьом здавалося, просто догравати, підзаробити наприкінці кар'єри.
Мне все равно была команда. Какая у меня зарплата? Я не говорю, что она плохая здесь. <laughs> Но я спросил только одно слово. Я играть буду здесь?
Але нападник сходу взявся розривати суперлігу. Він відразу став лідером та головною зіркою команди.
СЕЛЕЗНЬОВ. Dakika 36.
Через рік українець перейшов до Ахісара. У його складі забивав і Фенербахче, і Галатасараю. Євгена жартома вже почали називати не царем, а справжнім султаном. Турецька преса пліткувала, що стамбульські гранди готують для Селезньова короткострокові контракти. Та врешті не склалося.
Блядь, Галатасарая, прям на клуб. Письмо, что мне говорит президент? В этот клуб ты не идешь даже за 10 миллионов. И выключай телефон. День до закрытия трансферного.
Сезон 19-20 віковий нападник відіграв у другому за рангом чемпіонаті у складі Бурсаспора. А після цього повернувся до України. Загалом в Туреччині Селезньов забив 26 голів у 81 поєдинку. Очевидно, сучасний український легіон Суперлізі помітно відрізняється від попередників. Мова вже й про доконані трансфери Сікана, хоча ним не до кінця задоволені, Зубкова і Батагова. Ну і потенційні переходи Зінченка, Яремчука, Шапаренка чи Назаренка. Зараз наші хлопці вирушають до Туреччини у розквіті сил, у статусі зірок або принаймні вже перевірених якісних виконавців. І це зовсім інша роль, інша історія. І можна запідозрити, що геть інші зарплати. Це та сама співпраця, в якій цілком можуть виграти усі – і клуби, і гравці, і, головне, національна збірна України.